Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хочу е, з вами порозмірковувати на таку тему суперечки та діалог. Я думаю, що всі знають фразу, що у суперечках народжується істина. І ви знаєте, я так раніше любила суперечки, ось прямо їсти мені не давайте, хоча ні, <laughs> їсти я дуже люблю. Ну, дуже я любила посперечатися, просто це було моє таке задоволення. Але згодом, ну трошки я подорослішала і зрозуміла, що в суперечках нічого не народжується. Чому? Тому що в суперечках е, чого хочуть е, досягти е, ті, хто сперечаються? Кожен хоче довести свою правоту. І саме через це нічого не може народитися у суперечці. А ось у діалозі, я вважаю, може. Тому що у діалозі ми намагаємось познайомити нашого опонента з нашою точкою зору, і нам цікаво е, почути точку зору нашого опонента. Тобто у діалозі ми е, на початку вже діалога, для того, щоб він відбувся, маємо відмовитись від бажання нав'язати свою точку зору. Або від відчуття в кінці діалогу, начебто діалогу, довести свою правоту. Як тільки в нас є це бажання, навіть неусвідомлене, все, це не діалог, це суперечка. І там нічого не народиться. Ми тільки хочемо погодувати свою гординю, своє его і зрозуміти е- черговий раз, які ми прекрасні, розумні, ну і таке інше, як ми вміємо аргументувати. Ось я впевнена, саме тому е, я раніше і любила суперечки, бо мені було дуже приємно е, годувати свою гординю, щоб всі бачили, яка я зірка. Ну, слава Богу, мені здається, що я цього потрошки позбуваюся. Тому краще не сперечайтеся, а вступайте один з одним в діалог. Я впевнена, що там може народитися щось справжнє. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока!